А в останньому інтерв'ю російський блогер, журналіст, популіст, напівпанк і ютубер-документаліст Юра Дудь, рекламуючи курс англійської, озвучив несколько пугающих цифр.
Сейчас будет несколько пугающих цифр. Один из самых грустных фактов про сегодняшнюю Россию.
Що вона, в принципі, досі існує.
Не знаю.
Ну, добре, давайте до цифр.
По данным ООН, в две тысячи девятнадцатом году за пределами России проживало десять с половиной миллионов эмигрантов. Мы в топ четыре, выше нас только Индия, Мексика и Китай. Сразу за нами Сирия, Бангладеш, Пакистан. При этом больше половины молодых людей в возрасте от восемнадцати до двадцати четырёх лет хотят уехать из России. По данным прошлогоднего исследования Левада-Центр, таких было пятьдесят три процента.
Страшно.
І реально страшно. Лише уявіть, більше десяти мільйонів представників русского духа наводять жах по всьому світу.
Страшно, страшно тоже было.
За своєю лякливістю та небезпечністю ця страшна статистика може зрівнятися хіба що зі сценаріями хорорів від Стівена Кінга чи уявою Рідлі Скотта.
Это знаешь, как в фильме «Чужой».
Але усе це не настільки страшно, як наслідки отруєння російськими хімікатами Олексія Навального. Це Юра Гаврищак, Вєсті Кремля, і буде тупо і смішно. Якщо хтось не знав і ніколи не гуглив, то нумерологія – це псевдонаука, якою дуже часто користуються усілякі шарлатани, знахарі та гадалки для того, щоб пояснити довірливим людям магію чисел. Наприклад, число тринадцять вважається традиційно нещасливим.
Число тринадцать в самой основе имеет она вот такое число один и три. Как мы видим, рядом с числом тринадцать находится число двенадцать.
А от вісімка – символ щастя і багатства у Китаї. Число сорок чотири роками залишалося поза полем зору нумерологів, але буквально днями воно вистрелило. І не де-небудь, а в самому серці Кавказу.
Не надо. Это некрасиво просто.
Адже власник цього числа, згідно із нумерологічними віруваннями, поєднує у собі якості філософа, духовного наставника, борця зі злом і одну маленьку пляшку.
От волнения мы не ели сутки ничего. Ждали, ждали дня рождения больше своего. Думали, гадали мы, что подарим вам. Взяли мы с собой на праздник красный чемодан.
На перший погляд, цей кліп не відрізняється від тисяч аналогічних відеоробіт, які можна знайти на Ютубі. Діти зі студії творчості знімають ролик для розваги, а то і просто для звітності. Правда, після цих слів
Чемодан уносит нас, чемодан уносит нас прямо на Кавказ, прямо на Кавказ.
стає якось ніяково, якщо не сказати загрозливо, але потім усе стає на свої місця.
Загорелась над дорогой первая звезда. До Дорогой Рамзан Кадыров, счастья навсегда. Днем рождения не болеть, долго-долго жить. С детворою Грозного будем мы дружить.
Так, дітки постаралися на славу.
Детская группа мечтателей из Санкт-Петербурга спела для Рамзана Кадырова песню и сняла на нее клип.
Адже його величності падишаху Грозненському, Русмартанівському і Гудермеському, царю над царями і ногчі над ногчами виповнилося щасливих сорок чотири рочки.
Сегодня день рождения нашего национального лидера, героя России, главы Чеченской Республики Рамзана Хаджи Кадырова.
І дійсно, Сталіна діти вітали, Брежнєву теж перепадало,
Какое счастье быть с тобою рядом, вслед за тобой в грядущее шагать!
а чим Рамзан Сонцесяй не гірший?
В Грозном сильном и великом буду к октябрю. Другу я на день рождения песню подарю.
Але одними дитячими привітаннями не обмежилися. Традиційного меншого пахана привітав пахан старший.
Путин поздравил Кадырова с днем рождения.
І різноманітні пахани рангом поменше. Хитрий Рамзан Ахматович трішки підкоригував певні дати, і тепер його день народження співпадає з днем народження столиці чеченського паханату, міста Грозного.
Сегодня столица Чеченской Республики отмечает день рождения. Грозному исполнилось двести два года. К празднику город воинской славы получил впечатляющие подарки.
Тому це не собі Кадиров подарував арку на в'їзді до Грозного, два мости і кілька десятків будинків, а місту, якому виповнилося двісті два роки. Відповідно, навіть якби хтось хотів до чогось присікатися, не вийде.
Мудро? Мудро.
Ще пак мудро, наступного року до свого сорокап'ятиріччя можна місту Грозному подарувати такі необхідні статуї, як у Пхеньяні. Ну ж бо місце є, а батька улюбленого треба вшанувати якось із розмахом та й себе, коханого, не забути. Зрештою, найцікавіше залишилося за кадром.
Будем праздновать Дон. С утра до вечера и допоздна.
Бо якщо раніше на день народження падишаха приїжджала сама Софія Михайлівна з Жан-Клод Ван Дамом,
Ты приснился мне однажды, летней ночью ты приснился.
то можна лише уявити, хто цього разу розважав главу паханату за зачиненими дверима.
Сегодня мы будем выяснять, на какой из этих бутылок сложнее сидеть.
Ну ж бо що може бути кращим подарунком для Рамзана Ахматовича, ніж традиційні забави чеченської влади?
Молодой девятнадцатилетний чеченский юноша, абсолютно голый, называя свои имя и фамилию, рассказывает о том, что он был администратором на телеграм-канале Адат и поэтому решил сесть на бутылку.
От і торт в Кадирова відповідний був тематичний.
двадцятого вересня Олексія Навального отруїли. Як згодом визначили у клініці Шаріте, опозиціонера пригостили препаратом «Новічок», якого на Росії уже давно ніхто не виробляє.
И никаких версий а, того, что с ним случилось, связанных с его, так сказать, политической повесткой, мы, в отличие, к сожалению, от многих, кто уже начал это делать, строить не будем.
Більше як через місяць його лише виписали із німецької лікарні. Наразі Навальний продовжує лікуватися у Берліні, але уже гострить лижі на Росію, щоб продовжити політичну кар'єру. І Юра Дудь взяв перше велике інтерв'ю в опозиціонера після його отруєння.
Якщо змішати Гаррі Поттера, Ріка і Морті, Страх і ненависть в Лас-Вегасі, Людину-павука, Counter-Strike і все це під музло Кровостока,
Тяжелый свинцовый град забарабанил по гелику. Так, так, так.
то, по суті, отримаєте коротку рецензію інтерв'ю сім'ї Навальних Дудю після отруєння, до того ж цю цікавішу годину розмови. Бо усе решта, який добрий і поганий Путін.
Навальный!
Никакие проекты Путина, они не были успешны. В этом смысле Россия деградирует во всех смыслах. Ну, кстати говоря, к вопросу о том, дотравили или не дотравили.
А от у першій частині можна дізнатись і про симптоми,
Ну и сел э, в самолет и уже так потирал руки, потому что предвкушал, будет прекрасные три с половиной часа. Никто меня не трогает. Я открыл компьютер, включил Рика и Морти. Я всегда так делаю на взлете.
і що відчув опозиціонер при отруєнні,
Наиболее близкое описание — это Дементор в Гарри Поттере.
і що відчувала його дружина,
И это было страшно, конечно.
які відчуття у комі,
И самое худшее для меня — это вот эти а, галлюцинации адские совершенно, весь этот наркотрип, а, как прямо в Пелевине или в «Страх и ненависть в Лас-Вегасе».
що там можна подивитись
То это типа выглядело, как, знаешь, в фильме «Человек-паук», по-моему, в первой серии, вот этот чувак с таким манипулятором.
Подожди, это ты сейчас восстанавливаешь, что ты как бы видел, да?
Это не, это не то, что видел, это было реальнее, чем ты.
і що послухати,
Самая адская галлюцинация была, я называл ее группа «Кровосток». Причем я понимал, что это галлюцинация.
і яким чином тепер треба відновлювати моторику.
А в си эс го Захар меня начал э, тренировать.
Ну і взагалі дав відповідь на головне питання.
Ты пил самогон в кафтанчику?
Нет, я не пил самогон в кафтанчику, я вообще...
Ну, даже рюмашечку.
Нет.
Поговорили також про жінок.
Зашла Меркель, начала говорить на русском языке, и я, честно говоря, был как-то вот... Я...
На насколько? Она просто «здравствуйте» сказала?
Ну, мы потом, мы потом перешли на английский, но мне показалось, она явно могла бы говорить на русском и вообще весь разговор.
О.
Про зустріч з Меркель і про потенційну коханку Навального.
Писали, что вы э, с э, Певчих в одном номере жили. Это так?
А, ну, конечно,
Да, конечно, да, конечно!
нет.
Тільки от бентежить, що попри обіцянки опозиціонера повернутись на Росію та продовжувати свою політичну кар'єру,
Новичок, старичок, дурачок.
так повпливав на Навального, що той виключно захопився маскультом
В Пелевине или в «Страх и ненависть в Лас-Вегасе», джи ти эй Онлайн, Рика и Морти в Гарри Поттере, Человек-паук, группа Кровосток, в си эс го.
і іншими цирковими штучками.
Через какое-то время вы увидите, как я жонглирую, еду на одном колесе, достаю кролика из шляпы.
І після такого, звісно, можна було б ставити хрест на політичних амбіціях опозиціонера, та, можливо, це лише така стратегія, яку Навальний підглянув у сусідів.
Я замахнулся на вотчину наших элит и пошел в президенты Украины.
Бо навіть такі історії
Усе можливо.
можуть бути виграшними у бою за президентство.
Конечно, да, конечно, да, конечно, да.
Після зустрічі з Ангелою Меркель колишній кандидат у президенти Білорусі Світлана Тихановська прийняла соломонове рішення. Євросоюз нехай санкційні лещата і далі стискає, а от батьку краще відправити на заслужений відпочинок.
Я не могу простить его как личность. Однако, как национальный лидер, я должна принять решение, которое повлияет на историю страны. Многие хотят, чтобы его судили, но я думаю, что большинство просто дадут ему уйти, если он оставит нас в покое. Я считаю, вопрос требует диалога.
Невідомо, чи на таку поблажливість та толерантність наштовхнула саме фрау Меркель. Але після зустрічі із нідерландськими політиками у Мінську збираються відкрити вулицю Червоних ліхтарів. Це за версією спікерів на федеральних телеканалах.
Переляканий Лукашенко бігає з автоматом, наказує бити свій народ, а радіють найбільше росіяни. Ще пак хоч якогось союзника плішивий матиме.
Да, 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 да.
Тому в програмі зливних бачків пріоритети розставляють чітко, над вибором епітетів думають недовго.
Это подруга, так сказать, девушка Шершеля Фам, которая там, она, значит, пиарится, а Лукашенко чисто работает.
Григорєвич, звісно, роботяга ще той, але от зустрічається він, як і личить васаловій пині, із рівними собі.
Александр Лукашенко встретился с губернаторами Псковской и Омской областей России.
А от Тихановська вже і з Макроном бачилася, і з польським прем'єром. Але росіяни все одно впевнені, що Омськ крутіше від Парижа. А отже, губернатор Омської області крутіше від Макрона. Не кажучи вже про якихось там міністрів закордонних справ Нідерландів.
Что встречаться там с главой Нидерландов? Что, какие у них там это могут быть там совместные проекты? Я не знаю.
Так, гусары молчать.
Открыть, открыть там бордель, что ли, еще, так сказать, кра- кра- улицу красных фонарей, что ли? Что там делать?
Це депутат Госдуми Журавльов. І, судячи з телеефірів, він фахівець у тому, про що говорить.
Балаган открылся для зоофилов. Вы представляете, для зоофилов в Дании.
Официально работает. Можно прийти там, не знаю, черепаху изнасиловать.
Звідки ці фантазії беруться в голові російського законодавця, краще навіть не задумуватися. Але Данія для нього – то країна, в якій можна мати статеві зносини з черепахою. Та й Нідерланди, впевнені тепер російські телеглядачі, якась відстала країна. Звісно, заробляють за місяць, як росіяни за рік, але відстала. Не до порівняння з Велика і Могучей. З промисловості там лише борделі, з культури також. Чим донедавна займалася дочка Путіна Марія, яка проживала в Нідерландах, депутат не уточнив.
Вы что, с ума сошли, что ли?
Але одна закономірність проглядається. Якщо вже Русь, яка принесла цивілізацію на землі диких мещері та чуді білоглазої, не соромляться обзивати,
Там Хохляндия, ну не знаю.
то й країну, в якій брити бороди навчились і навіть прапор передали, по тій же схемі потрібно. Бажано ще й історію вдосконалити. Про нідерландців, які приїжджали на Сибір культури вчитись. Про Володю Оренбурзького, якого чомусь Вілемом Оранським називати почали. І, звісно, про исконно русські землі, Амстердамську область, яку ще Петр Перший приєднав і дав їй кольори російського прапора. А прокляті Нідерланди окупували, аби борделів понавідкривати.
Моего сына одевают в костюм Путина, и люди становятся в очередь, чтобы насиловать моего четырехлетнего мальчика.
Росіяни такі, вони повірять.
Чим яскравіше киргизи демонструють білорусам та й усьому світу альтернативну версію незгоди із результатами виборів, тим менш затишно жити стає одному плішивому товаришу. Настільки незатишно, що у саму пору було б варто змінити прописку і з-під землі чкурнути кудись до зірок. Але там, схоже, росіянам тепер бракуватиме повітря.
Ось вже два роки, як російським космонавтам не дають життя дірки. Ні, не чорні і навіть не в бюджеті Роскосмосу, а загадкові дірки в обшивці російської частини М К С. У дві тисячі вісімнадцятому, коли з Союзу почало зникати повітря, отвір і винуватців росіяни знайшли.
Приоритетной считается версия, согласно которой отверстие в космическом корабле «Союз» было, по сути, диверсией американских астронавтов.
Дірку зрештою залатали, але пройшов час, і тиск почав падати вже на іншому російському модулі космічної станції.
Международный космический дом высотой в тридцать этажей и весом в четыреста тонн дал микробрешь. На станции обнаружена утечка кислорода. Космонавты Роскосмоса вместе с американским коллегой уже готовятся задраить люки и приступить к поискам.
Падіння тиску на М К С наразі не критичне, втім, аби не повторити трюк Шварценеггера з фільму «Згадати все», пробоїну у кораблі взялись латати у старий добрий спосіб.
Как интересно. Крякнем, плюнем и надежно склеим скотчем.
Крім жартів, діру у космічному кораблі росіяни хотіли заклеїти скотчем.
Заклеили скотчем резиновые уплотнители в стыковочном узле.
Со скотчем была идея, вдруг это уплотнение стыковочного узла, что есть стыковочный узел, и он вдруг он Ну, подтекает по каким-то причинам.
Результату ця процедура дала аж...
Ни ху.
Ну, словом, ніякого. І у цьому, зрештою, немає нічого дивного. Адже на Росії навіть дитина знає, буржуйським скотчем скрепний зореліт не зремонтуєш. І для цього існує вершина наукової думки Ерефії – синя ізолента. Ну а якщо вже і це не спрацює, то існує ще одна стара перевірена космічна технологія.
Вот как принято решать проблемы на русской космической станции! Я не собираюсь сидеть тут вечно!
Це був Юра Гаврищак, Вісті Кремля, і пишіть нам електронну пошту Кремінь Вісті Укрнет.